На столичній тусовці, а саме на день народження повідомив на всю країну українського візажиста Єгора Андрюшина. Єгор святкує своє свої 25 річчя дрес-код рожевий. Він сьогодні отримує дуже багато привітань від своїх друзів. На вечірку запрошені багато зіркових особистостей, блогерів та друзів Єгора. День. У вас просто нереально про костюм. Так. Скажіть, хто його пошиває, Це якийсь український дизайнер? Чи так, один? це наша українська дизайнерка, дуже талановита дівчина, це іксійний дизайн. Вони спеціалізуються по е, таким, бальним, їбальним костюмам, так можна сказати. Да? Вона мене відчула, знаєш, вона сказала, я хочу тобі пошити таке, від чого ти будеш шоці? Тут і латекс, і вілюр, і стрази. Тобто, знаєш, все те, що відтворює мою душу, моє сприйняття світу, вся та моя яскравість, вона вийшла в, ось, в цей костюм. І він такий, Бачиш, іначе і юбка, а наче да, штани, да, іначе і да. унісекс, іначе і дівчинка, воно да. таке знаєш, э, агендерне. Маша, привіт! Розкажи, будь ласка, тебе яке дебанації, тебе враження від цієї вечірки? Вітаю, ну, слухайте, настрій дуже супер, але я з захоті з городом. Розкажи, будь ласка, в яких жанрах тобі найбільше подобається працювати? А, ну я працюю жанри типу поп-рок, щось типу, типу, як більши рок, менш рок. Mm -hmm. ну, типу, десь десь поп, -поп рок десь так. А які твої у тебе творчі плани на ближчий час? А я зараз записую альбом свій перший альбом, який мав вийти 2 березня 2022 року, коли почалася війна. Чи впливає на тебе думка твоєї мами Ольги Полякової на вибір саме того, що що стосується творчості? Бо процес, він таке все таки індивідуальний Взагалі, коли я пишу, що щось роблю, я ніколи це не показую своїй матері. Ну типу, я можу показати, як тобі ця прогресія акордів, А так я взагалі ніколи нічого не показую. Я люблю її послати на вона яка ну ти вище зробила. Мені 18 років через 2 тижні, 19 років через 2 тижні, тому я маю повне право. Артеана, привіт! Привіт. Я щойно стала слухачем твоєї пісні Зорі. Це дуже класна пісня, ти можеш сказати про неї своїм слухачам. А, буквально нещодавно у мене вийшла нова пісня зорі, яку можна прослухати до речі на всіх площадках і платформах. А ця пісня це просто пісня про кохання, тому що я хочу розпочати цей рік а, з кохання. Хочу просто привітати всіх жінок, сказати їм, що вони мають дочекатися своїх коханих. Будь ласка, у тебе настрій сьогодні дуже дуже шумний, дуже вайбовий, і це такий знаєте, драйв драйв, драйв драйв. Я знаю, що ти є близька подружка Єгора. То скажи, будь ласка, як ти ви з ним знайомі? З Єгорчиком нас звела судьба. Ми з ним блогери, тікток-блогери, і він мене запросив на перевтілення. І з того часу ми почали жити разом. Ага. Шукані ага. з того часу ми разом ми товаришуємо, дружимо, знімаємо контент. Ми відмічаємо особисті якісь свята. Ось сьогодні він мене теж запросив. Вчора він був у мене на святі, в мене вчора було на весілля. Я його вже вчора поздравила з днем народження, подарувала йому подарунок. Це був чорний макровий халат з надписом ззаді Єгор Моа. Ось а захід взагалі мені подобається. Я знаю, що ти часто буваєш на таких заходах, Скажи, як ти відносишся до святкування дня народження саме такого формату. Не в більш особистому, не в сімейному, так? а отакому. От це дуже круто, тому що Єгор це публічна особистість, яка має ще більш поширюватись і має надихати інших. Я вважаю, що це дуже круто, коли він може так стверджувати за рахунок. Зробити його в рожевому кольорі, запросити багато блогерів освітити, продвигати свій бренд. Привіт, привіт. Про що ти ведеш свої блоги? Я знімаю взагалі. Я ведучий класних весільних вечірок, корпоративних, приватних, блогерських таких тусово. Ага. І я знімаю різний контент. Це гумор, це креатив, це щось прикольне. Що знаєш, на тему буденності якоїсь. Просто щоб людям підняти настрій, щоб їх посміхнути. Плюс я ще записую свої треки і іноді знімаюсь в серіалчику. Який контент зараз користується попитом? Ти знаєш, такого немає. Мені здається, все йде від людини. Тобто, що де людина себе класно відчуває, де їй комфортно, хтось знімає гумор тільки, і він бачить себе тільки в цьому. Я, наприклад, мені зранку я можу встати, подивитися, що люди не донатять донатити об, обов'язково. І мені хочеться дати їм заряд заряд мотивації. Я ваш мотиватор сьогодні треба задонатити, ну і так далі. Тобто я їм даю іначе мотивацію, іначе можу щось серйозно сказати. Ділитися своїми думками, комусь допомогти. Іноді я часто роблю якісь опитування в сторіс, і мені люди просто постійно щось пишуть, задають питання, я їм відповідаю, і в нас такий діалог, знаєш, і це наче вимальовується такий класний контент. А ти зараз посміхаєшся, мені вже приємніше. От серйозно, я одразу ловлю цю енергію, тому що іноді в житті просинаєшся, встаєш, дивишся навколо, і все сумне, все сіре, і ти думаєш, де тобі взяти хоч, щось, хоч якоїсь. Енергії, хоча якихось емоцій, і я для себе зрозумів, що я віддаю людям і отримую навзаєм. Ми просто за собою зараз отак от присядемо. Я проводжу весільні вечірки, а іноді я одружуюсь сьогодні. Я зрозумів для себе, що це моє. Я відчув її всім серцем. Зараз моя рука на її серці. Я відчуваю, як воно б'ється. І ну хто як не я зробив би цей контент сьогодні тут. Міша, привіт. Міша. У нас це зірковий хець стиліст Ось, наприклад, сьогодні я робила свій зачіску, і мені все не подобалося. Мені не подобали, як вони миють голову, мені не було вони їх висушують, як вони зв'язують квіст, як він робить проділ і так далі. Разу їх до мене треба. <с> як ти от як ти працюєш з такими проблемними людьми, от, ти ж також ти є люди, які приходять тобі, наприклад, і псують наслідку, хоча ти знаєш, що ти, от, ти впевнений, що ти дуже добре робиш свою справу, але прийшла там людина, наприклад, в якесь телі бачення, і можливо там навіть неправильно, скоріш за все, але вона тобі... Доводи, що потрібно зробити навпаки. Оде ти реагуєш. Насправді дуже дивно, але в мене є такі пункти, що я дуже люблю працювати зі складними клієнтами. І всі навіть на зйомках, знаєш, якщо якась складна клієнтка приходить або зірка, всі одразу все доміша. Тому що я дуже ну спілкуванні, да, І я розумію, що все можна завжди вирувати. Тобто, поки не сподобається клієнтці, поки не сподобається мені, ми не відійдемо. Тобто від мене і мені дуже важливо да оцю комунікацію саме з людиною. Звичайно, на початку там складнувати. Трошки, да, коли вперше працюєте з людиною, але потім з часом, навіть да, як ми з Лесі вже 5 років працюємо. На початку було складно, да, ми не розуміли там один одного, але потім з кожним разом все краще, краще, краще. Ну, Я і за те, да, щоб майстри не боялися працювати з зірками, тому що це також люди. Да, і завжди можна знайти якусь комунікацію, тому що багато хто боїться, там трусеться о Боже, о Боже, що робити. Я зі всіма спілкуюсь просто на одному рівні, щоб все було всім комфортно, і завжди знаходимо якісь історії, як можна досягти класного результату спільно. Поділись також з нами всім секретом, що ти подарував Єгору. So, так, як сьогодні трошки я подразково не потрапив, ніж роз мене фіолетовий, Я вирішив подарувати рожевий торт. І Єгор також поставив, що збирає на піаніно, тому я вирішив взяти надати йому на піаніно. Тобі сьогодні, в свій день побажали дуже багато побажань, дуже, і ти да. чув дуже багато приємних слів. Що б ти міг побажати навзаєм зі своїм друзям? Знаєш, я хочу побажати, як моєї нової пісні, яка скоро буде виходити в усіх ротаціях на всіх майданчиках. я Хочу сказати, що не дивлячись на те, що кажеш, що ти божевільна, ти не зможеш, ти нічого не досягнеш, ти ніхто. Треба знати свою мету, треба знати своє я, те, що сидить всередині. Треба розуміти, хто ви є перш ніж за все. Для себе і йти до своєї мети, досягати своїх вершин, знати, що ви неймовірні, ви не самовиті. Прем'єр за все, ви є людина, яка відчуває, яка хоче любити, кохати і бути тим, ким вона є, не дивлячись ні на всі думки, які нав'язує наша спільнота зараз дівчатам та хлопцям.